Привіт-привіт, тельці дорогенькі! І це гороскоп ваш на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У вас в жовтні дуже сильний акцент, такий прям фокус-фокус буде йти на сьомий сектор. Це сектор партнерства, як любовного, так і бізнес-партнерства. Давайте почнемо. шостого жовтня, да, Меркурій переходить якраз у ваш сьомий сектор. З цього починається місяць. По сьомому сектору, да, Меркурій може давати якусь активну переписку з бізнес-партнерами, з ем, якісь листування, переговори, зустрічі, тобто таке, знаєте, все активне-активне згідно вашої, да, роботи е, і бізнес-партнерства. Також це може бути якісь навчання або курси з приводу того, як там, наприклад, вести бізнес або розширення бізнесу, тобто щось, що пов'язано з вашим бізнесом, зі сферою, да, діяльності вашого бізнесу. Також Меркурій може дати більше, більш частіші, да, ем, якісь поїздки по вашій роботі, по вашому бізнесу. Може так бути. Можна, ну, так, як відрядження, можна, да, сказати. Тобто це можуть бути поїздки не по місту, а навіть за місто, кудись в інші міста. Так, те, що стосується нашого любовного партнерства, то це буде таке, знаєте, активне спілкування з вашим партнером. Будуть підніматися, да, різні питання, можливо, питання з приводу шлюбу, по сьомий сектор у нас за шлюб відповідає. Або, до речі, по сьомому сектору це може бути і розлучення. Тобто буде підніматися питання, якщо ви, да, вже давно в стосунках або давно одружені, можливо, у вас буде аналіз, да, переоцінка, аналіз цих стосунків, і, можливо, це буде розлучення, навіть так може бути по сьомому сектору. Далі в нас сьомого жовтня буде відбуватися повний місяць в вашому дванадцятому секторі. І це завершення циклу буде давати вам, да? Завершення циклу, але тут якраз дванадцятий сектор – це про духовність, про підсвідомість, про інтуїцію. І тут можуть бути якраз висвітлюватися питання духовності, питання усамітнення, да? Можливо, ви захочете кудись поїхати, усамітнитись, від усього відключитись, щоб вам нічого не заважало, знаєте, зосередитися на своїх якихось, да, можливо, внутрішніх нагальних питаннях. Також, до речі, може бути висвітлення якихось таємниць по дванадцятому сектору, або це можуть бути якісь висвітлення, знаєте, як підняття цих питань, старих блоків, якихось страхів, і, можливо, будете звертатись до психолога або до гуру, да, з приводу пропрацювання цих страхів і блоків. А також, звичайно, пам'ятаємо, що нов-, повний місяць, повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, позбавлення від поганих звичок, від усього зайвого, що вам вже не потрібно. До речі, позбавлення і від стосунків також, тобто, якщо вони вже прийшли до якогось кінця логічного, немає сенсу далі їх тягнути, тобто це може бути і позбавлення, да, від стосунків. Тобто, що ми робимо? Ще обов'язково буду шортс окремо знімати, як завжди, нагадування, коли ми що робимо. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ці шорти. Ми позбавляємось від поганих звичок, від усього непотрібного, завершуємо всі наші справи, да, які мають бути завершені, можливо, які ви дуже давно тягнули і не могли завершити. Також хороший час для того, щоб зробити, можливо, якийсь ритуал на очищення енергії вашій оселі, очистити просто вашу оселю, зробити, наприклад, генеральне прибирання. Да? Тобто це все, да, в нас дуже хороший час в період повного місяця. Далі, чотирнадцятого жовтня Венера переходить у ваш шостий сектор, сектор роботи, здоров'я. І тут Венера вам може дати якусь бонус, премію, додаткові гроші, або, можливо, не, не, не пов'язані з роботою додаткові гроші. А, можливо, повернення боргу, можливо, хтось поверне борг, або ви, до речі. Тут може бути і повернення боргу вами, тобто ви повернете борг. Також це може бути якісь витрати по здоров'ю, тобто якісь обстеження, можливо, треба буде пройти, якісь там аналізи здати або ще щось, да, те, що е, пов'язане з, із здоров'ям. А, так, що ще? Венера в нас відповідає, до речі, за кохання. По шостому сектору це може бути кохання на роботі, тобто якийсь службовий роман, навіть так може бути, да?
А, що в нас ще? А, ще нам Венера може дати переоцінку цінностей. Зміну, знаєте, фокусу з по шостому сектору, да, який у нас відповідає за е, здоров'я, роботу, Венера у нас відповідає за кохання, тобто, можливо, буде перестан-, перестановка, да, цінностей, тобто, м- якщо там раніше була робота на першому місці, то, можливо, тепер здоров'я буде на першому місці, або кохання на першому місці. Ну, тобто, якось там ви будете між цими е, сферами, да, здоров'я, кохання, робота, розставляти, що для вас важливіше, пріоритети розставляти. Далі, в цей же день, чотирнадцятого жовтня, Плутон, нарешті Плутон повертається в прямий рух. Він був ретро з е, травня, якщо не помиляюсь, з п'ятого травня е, цього року він був ретро, і нарешті він повертається в прямий рух. Е, і взагалі Плутон нещодавно змінив свій знак, це в цьому році він змінив знак, в січні. Він перейшов у Водолій і пробуде там цілих двадцять років. Тобто нам, да, цілих двадцять років кожному знаку в своєму секторі треба буде пройти певну глибоку трансформацію. Для вас це буде десятий сектор. І коли Плутон в ретро-русі, він зазвичай дає паузи, затримки або трішечки відпочити від свого впливу. То тут він вже все ретро пройшов і дає все вперед. Тобто знову будуть відбуватися якісь поступові зміни. Для вас це десятий сектор, сектор кар'єри, статусу, публічності. І ось тут, якщо у вас були якісь, можливо, паузи по кар'єрі, щось не так швидко просувалося, як ви хотіли або планували, то це давав вам ретро-Плутон, цей, да, цей стоп тимчасовий, то вже тепер все піде вперед. Але там не обов'язково, що все буде одразу там в жовтні відбуватися. Це може розтягуватися на двадцять років вперед. Ем, Далі, дев'ятнадцятого жовтня буде з'єднання Меркурія і Марса в вашому сьомому секторі. Да, знову сьомий сектор, у нас він буде багато зачіпатися, в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому градусах. І, до речі, двадцять п'ятого жовтня теж буде з'єднання Марса з чорним місяцем, з Лілітом. І також в вашому сьомому секторі. Тобто у вас ось цей Марс, з'єднання Марса з Меркурієм і з Лілітом, він дає такі, знаєте, як напруження, якісь такі конфлікти. І тут по сьомому сектору це може бути якісь напружені розмови, да, з вашою коханою людиною або з діловим партнером, бо сьомий сектор у нас за кохання і за партнерство відповідає. І також це, знаєте, може бути як конфлікт між вами, або навпаки, якийсь прорив через відверту розмову. Тому ось тут, да, будьте можна сказати, обачними, бо Марс якраз він любить давати такі суперечки, конфлікти, це якраз марсівська енергія. Е, тому тут і двадцять п'ятого, і дев'ятнадцятого можуть бути, там вони майже іденти-, ну, майже ідентичні, да, дають ось ці напруження саме по сьомому сектору. Будьте, да, готові до цього. двадцять першого жовтня у нас новий місяць, який буде проходити в вашому шостому секторі. І цей е, новий місяць вам може дати якісь нові обов'язки на роботі, але, до речі, і вдома. Тому що тут обов'язки можуть бути рутинні, як робочі, так і домашні. Якісь нові, можливо, обов'язки можуть з'явитися, або, можливо, взагалі нова робота може з'явитися. Е, будете, да, змінювати. Е, також по шостому сектору це може бути або якісь нові корисні звички, або якийсь навіть новий цикл в вашій роботі. Можливо, до речі, це не нова робота, а нова посада на роботі. Ось так може бути. А, да, і це буде як новий цикл в вашій роботі. Також новий місяць може давати новий цикл у вашому здоров'ї. А, можливо, якраз через те, що у нас було Венера в шостому секторі, то що ви проход, да, там проходили якісь обстеження, то тут буде якийсь новий цикл. А також, до речі, по шостому сектору це і наші домашні улюбленці. Можливо, у вас з'явиться домашній улюбленець, або ще один, якщо у вас є. Далі в нас двадцять другого жовтня Нептун, який знаходиться в нас в ретро-русі, за рахунок свого ретро-руху повертається в попередній знак. Він в цьому році змінив знак і буде знаходитися ще в цьому знаці, це в нас на Овен він змінив знак, чотирнадцять років, тому подивіться, якщо ви ще не дивилися, в мене є на каналі відео, я вам в ссылці в описі скину на всяк випадок, якщо ви не дивилися, що вам принесе Нептун за ці чотирнадцять років. І зараз він повертається, да, в попередній знак, в Риби, для вас це одинадцятий сектор, він пробуде в ретро-русі вашому одинадцятому сектору по дев'яте грудня двадцять п'ятого року, і ще пробуде трішки потім в Рибах, але це ми вже в грудні з вами поговоримо, треба буде щось доробити. А якраз поки він в ретро-русі в одинадцятому секторі, він вам дає переоцінку дружніх зв'язків, ваших, ваших дружніх зв'язків, а також ваших планів на майбутнє і мрій.
А, тому, да, тобто, ще треба буде доробити щось по одинадцятому сектору, ось цю переоцінку, і, можливо, там, коли він вже буде в прямому русі, треба буде, да, щось змінити, доробити. Далі в нас двадцять третього жовтня Сонце переходить у ваш сьомий сектор. Знову наш улюблений сьомий сектор. І він вам дає фокус. Фокус на партнерство, як кохання, так і бізнес-партнерство. Да? Це буде якась постановка цілей, да, нових перед собою, да, в, як в коханні, до речі, так і в бізнесі. Будете, м- можливо, да, якісь цілі перед собою ставити. Ну, в бізнесі можна, да, зрозуміти, в коханні також, то, можливо, у вас є якісь, якісь свої, можна сказати, такі е, плани, да, з приводу сімейного життя, коли що має статися. Тобто це може бути, знаєте, да, стратегія і план може бути не тільки в бізнесі, а й в коханні також. Е, так, і, і двадцять дев'ятого жовтня Меркурій переходить у ваш восьмий сектор, сектор спільних ресурсів вже ваших з чоловіком, з дружиною або з партнером по життю, тут без бізнес-партнерів по восьмому сектору. І Меркурій може дати якраз обговорення, підняття питань цих спільних ресурсів, можливо, аналізувати будете, да, спільні ресурси, щось також планувати а, з приводу розподілу, да, можливо, цих спільних ресурсів. Також це ще і чужі гроші, тобто це кредити, спадщина, соцвиплати, аліменти. Також, можливо, буде якась з цього приводу інформація. А, що ще? Можливо, до речі, по восьмому сектору це обговорення щодо сімейної психотерапії, бо у нас якраз це психологія, да, по восьмому сектору також, можливо, ви підете разом з чоловіком до психотерапевта, можливо, вам щось пропрацювати треба. Або, до речі, Меркурій з нас за навчання відповідає, можливо, ви підете навчатися психології, це також може бути. Можливо, вам цікава була завжди ця тема, і ви підете навчатися. Також по восьмому сектору, до речі, критичні неочікувані ситуації можуть бути. Це перелами, всілякі ушиби, Д Т П, тобто щось ось з цим пов'язане, тому тут будьте обачними. Нікуди не поспішайте, да, будьте більш обережними. Ось такий у вас жовтень, тельці. Бажаю вам, щоб все було, звичайно, дуже-дуже добре. До нових зустрічей!